Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять восьме січня і пропоную поговорити про ту ситуацію, яка складається за результатами російських обстрілів. Наступний тиждень теж обіцяють дуже холодним. Знову похолодання, на жаль, на фоні деякого потепління. Тобто ситуація залишається дуже серйозною, якщо не сказати критичною. Але я пропоную подивитися на це з точки зору реакції, власне, і центральної місцевої влади на те, що відбувається, які кроки робляться для того, щоб мінімізувати ці негативні наслідки від російських терористичних атак. Ну і е, поговорити про те, що по великому рахунку вся попередня робота відповідальними особами, на превеликий жаль, була провалена. І зараз замість того, щоб визнати просто ці помилки, вони роблять якісь дуже дивні заяви, які тільки більше підіграють російському агресору і виставляють та Україну в цілому в не дуже гарному світлі. От про все це і поговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, дуже багато критичних ситуацій, насправді, не тільки в Києві, хоча Київ, ну, судячи з усього, поки найбільше постраждав від останніх ударів зі сторони Російської Федерації, але в Києві навіть є своя окрема історія, яка пов'язана з Троєщиною. Там дуже критична ситуація і вийшло кілька матеріалів, в тому числі одне інтерв'ю, про яке ми, власне, сьогодні поговоримо. Так от, в цих матеріалах таким рефреном звучить теза про те, що не вдасться взагалі відновити опалення, не вдасться відновити опалювальний сезон, і що робити далі, ну, якби ніхто не знає, все більше і більше там з'являється оцих наметів від Де Ес Ен Ес, і, але ці намети вже не стільки схожі на пункти незламності, скільки дійсно на такі містечка, в яких люди, ну, перебувають просто зранку до ночі, тому що в квартирах при таких температурах знаходитися неможливо. І от на фоні всього цього журналістка ел бе ю а взяла інтерв'ю у голови Деснянської ер де а Максима Бахматова. Ну, це така неординарна особистість, давайте так скажемо, одіозна, я б навіть так сказав, призначений указом президента України, він є представником саме президентської вертикалі, як любить говорити Володимир Олександрович, відповідає відповідно за Деснянський район, один з найбільших, в принципі, і в тому числі за цю ж Троєщину. Відомий він був тим, що колись працював з Кличком, потім розсварився, а зараз є одним з найбільших критиків Кличка, який постійно там погрожує якимись кримінальними справами, розказує, що міська влада все робить неправильно, е, свариться і ледь не нападає на народних депутаток, на депутаток Київради, вибачаюсь, да, тобто в нього є навіть і така історія. Коротше кажучи, неординарна особистість, колишній комік, учасник Comedy Club Україна, навіть таке було колись в його кар'єрі. Але зараз, по суті, людина, яка по великому рахунку повинна відповідати за все те, що відбувається і на Троєщині з точки зору підготовки до цих ударів зі сторони Російської Федерації. І от він дав таке коротке достатнє інтерв'ю, і це інтерв'ю, знаєте, з тієї опери, що іноді краще жувати, ніж говорити, або іноді краще мовчати, ніж говорити, тому що, ну, по-перше, воно масово було розтиражовано в Україні, причому очевидно, що брали там кілька буквально фраз, тез, але вони не вирвані з контексту, вони так і звучали, і воно максимально було розтиражовано на Росії, тому що російська пропаганда не могла не взяти певні фрази і не подати їх як е, результат, по суті, успіху е, їхніх ударів і досягнення тієї цілі, яку вони перед собою ставлять. Але е, я чому пропоную звернути увагу на це? Е, тому що тут навіть не стільки оці заяви є важливими, а скільки визнання, дуже просте визнання, банальне визнання, але пряме визнання того факту, що ніхто ні до чого не готувався і ніхто не зрозуміло, за що відповідає, і хто повинен нести якусь відповідальність, і як взагалі вирішувати ті проблеми, які виникли. Оце, мені здається, було е, такою ключовою е, історією. Е, ну, зокрема, пан Бахматов каже про те, що реально стан критичний і ніхто не знає, що робити. Ну, як на мене, це така заява, яка просто є вироком по великому рахунку кадровій політиці нинішній, оскільки в нас є і Кабінет міністрів, і профільний міністр, і е, голови військових адміністрацій, голови районних державних адміністрацій і, очевидно, представники місцевої влади, які повинно, які повинні чітко знати, як виходити з тієї ситуації, яка е, склалася. Бахматов тут намагається все перекласти на місцеву владу, каже, що він задавав питання про опалення, немає електрики, немає нічого взагалі, що робити зі школами, і у відповідь він е, чув якісь ха-ха-ха-ха, хі-хі-хі-хі. Я не знаю, до речі, де він чув ці ха-ха-ха-ха чи хі-хі-хі-хі, тому що я не сильно пам'ятаю, що він якось публічно задавав взагалі ці питання або вимагав реакції, власне, на ці питання. Тим більше, що якщо він є представником президента, а він дуже любить це повторювати в усіх своїх виступах, в нього, мабуть, є можливість напряму звернутися до Володимира Олександровича і задати ці питання. Але ці завда- запитання він не задавав. Він каже, що він давним-давно, ще ледь не в двадцять другому році, проаналізував можливість блекауту, особисто до нього готувався, і можна було готуватися Києву, тому що у Києва величезний бюджет, там в два мільярди, і можна було думати про якусь незалежну там генерацію, котельні на соломі, вугіллі, дизелі, там, когенерація і так далі. Він, правда, тут забув додати, що з подібними ініціативами виступали не тільки в Києві, а й в інших містах і громадах. І на сьогоднішній день в Україні є сотні вже прикладів, де стоять от всі ці котли, котельні, е, значить, е, всі оці е, ну, установки цієї когенерації, які були або куплені за місцеві кошти, або взагалі подаровані, наприклад, нашими західними партнерами, і вони не введені в експлуатацію, тому що треба мінімум шістнадцять дозволів. Все це зав'язано на профільному міністерстві, на Кабінеті міністрів в цілому, а Кабмін таких е, дозволів не дає. Тобто робота на центральному рівні просто провалена, і відповідно, навіть маючи можливість запускати якісь подібні малі об'єкти, цього не можна зробити, тому що е, тоді відразу штрафи або взагалі кримінальна справа, якщо ви це зробите без виконання процедури. А процедура така, що можна просто вішатися або топитися, кому що більше подобається. Зробити це швидко неможливо, і це питання до координації на центральному рівні. Чому на кінець четвертого року повномасштабної війни ми не маємо, по суті, політики єдиного вікна, коли подібні речі можна запустити в експлуатацію буквально там за один, максимум за два дні. Вони почнуть працювати, вони почнуть давати тепло. Це перший момент. Другий момент, він каже, що веде там перемовини зараз з місцевим бізнесом, щоб дозволити облаштовувати там масові пункти обігріву, оскільки у цих центрів є там свої генератори і так далі. Але от що відповів бізнес, що частково вони вже готові, але частково їм потрібна вказівка від прем'єр-міністра, що це надзвичайний стан. На секундочку, в нас до сих пір немає відповідної вказівки від прем'єр-міністра України про те, що в нас надзвичайний стан, ну, конкретно в якихось там містах, який дає можливість, дає можливість використовувати е, бізнесові об'єкти для створення пунктів обігріву. Бізнес та не проти, але йому теж треба документ, який покаже, що вони можуть це робити, і в них не буде проблем з точки зору охорони, безпеки і так далі, і так далі, і так далі. Буде якась там компенсація, це нормально, ця компенсація повинна бути. До речі, вже неодноразово в Верховній Раді реєструвалися законопроекти від різних політичних сил, зокрема там від розумної політики, які пропонували виділити кошти на компенсацію бізнесу, роботи там генераторів. Якби ці документи були, ці законопроекти були прийняті, вони вже там чорт наскільки лежать, вони вже по кілька разів це подають і постійно про це розказують, і про це говорять, що це важлива дуже тема, то бізнес зараз би активніше міг би все це включитися і допомагати людям. Але він не має ніякої компенсації і немає навіть розпорядження від Кабінету міністрів, від прем'єр-міністра. Ну як таке може бути вже на, не знаю, чорт знає який день після цієї критичної ситуації, яка складається в нашій енергетиці, конкретно в Києві, конкретно, наприклад, на тій же е, Троєщині. Е, це другий момент. І третій момент. Бахматов сказав свою знамениту фразу, що мер каже виїжджати з міста. Кличка, до речі, за це дуже сильно хейтили, але він по великому рахунку не сказав нічого екстраординарного. У кого є можливість виїхати, щоб трошки місто розвантажити, звісно, люди це, ну, можуть зробити. І, і вони це роблять, тому що, каже, до шістсот тисяч виїжджає, але вони виїжджають як? Вони виїжджають ночувати кудись в інше місце, на роботу вони потім все одно приїжджають в Київ. Так от, е- Кличка за це захейтили, але він нічого екстраординарного не сказав, а тут Бахматов каже, мер каже виїжджати з міста, а Бахматов каже, будемо рити ями. Журналістка його питає, ви серйозно? Він каже, абсолютно. Ми ще влітку дивилися на таку перспективу. Ви знаєте, яка ситуація з резервним живленням піднасосних груп водогону і бортничів. А яка ситуація? Ситуація дуже проста. Рішення про закупівлю додаткових джерел енергії для водоканалу Київрада прийняла в жовтні. Закупівлю оголосили в листопаді. Поставки ще не було. Знаєте чому? Тому що процедура. Процедура, яка до сих пір не змінена Кабінетом міністрів. І не можна цю процедуру обійти. Ви повинні все робити по процедурі, бо прийде, в іншому випадку прийде Де Бе Ер. І Де Бе Ер візьме вас просто під білі рученьки і скаже, що ви порушили закон, це кримінальна справа. То гроші виділили, шукають додаткові можливості, а реалізувати не можуть, бо три місяці тягнеться процедура. Це важливий момент. Але далі він каже, а що робити в короткий термін, коли ситуація критична, риється яма, накривається зверху дірка, все, будемо робити туалети, як в селі. Я, чесно кажучи, не знаю, про яке село він каже, тому що в Україні є, звісно, такі туалети, можливо, в селах, але їх дуже мало насправді. І переважно всі давним-давно зробили всі ці, ну, речі в нормальних там будинках і так далі. Ми не Росія, де від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків населення ходить в туалет на вулиці. Це статистика саме російська навіть. Це перший момент. Другий момент, ну, пан Бахматов не знає, що таке біотуалети, мабуть. Є цілі станції з цими біотуалетами, які не замерзають при мінус п'ятнадцяти, мінус двадцяти чи мінус двадцяти п'яти. Їх можна купити, вони є в інших країнах, але мене в цій фразі, яку абсолютно повністю розтиражували росіяни, тому що вона для них дуже вигідна. Вони ж кажуть, що дивіться, є результат від наших ударів. Там вже екологічна ледь не катастрофа, українцям нема куди ходити в туалет, киянам, значить, будемо бити далі. Розумієте, яка логіка? Навіщо було такі речі казати? Питання навіть в іншому. Він каже, ми влітку бачили цю перспективу. То тоді просте питання, а що ви зробили для того, щоб цього не було, щоб е, зробити все для мінімізації негативних наслідків від подібних обстрілів? Що конкретно пан Бахматов, як глава районної державної адміністрації, який відповідає, до речі, за ці речі, про які він зараз говорить, не міська влада, а районна державна адміністрація, тому що це і в тому числі сховища, і пункти обігріву, і багато інших якихось речей. Що він зробив? А нічого він не зробив. Він, типу, знав, але нічого е, не вдіяв. Зараз він там працює з Зеленбудом, з районними ШЕУ, в них є техніка для цього і люди, у Р Д А теж є. До речі, там Бахматов жаліється, що в нас немає грошей, ми не маємо ніяких грошей, ми змушені звертатися там до місцевої влади. Ну так з місцевою владою треба було мати нормальні відносини до цього. Не сваритися, не розказувати, що він всіх посадить і він тут представник президента, а давати, ну, задавати правильні питання і шукати якісь спільні шляхи виходу з тієї ситуації, яка склалася. Ну, він, до речі, каже, що він вже зв'язується з представниками місцевої влади, в них є там певна комунікація і так далі. Але по всьому іншому виходить дуже проста історія. Вони знали, що є така проблемна ситуація. Вони знали, що все це залежить фактично від однієї, ну, ТЕЦ, яка, ну, живить, наприклад, цей район. На превеликий жаль, про це точно знали, мабуть, і росіяни, тому що вони ж прицільно по ній б'ють, і тут жодне П П О не може від такої кількості дронів і ракет відбитися. Ми повинні це розуміти. І росіяни просто вдарили туди, куди вони могли вдарити. І тут питання ж не в тому, що вже там побудували захисні споруди, не побудували. Міндічгейт показав, що ніхто не збирався цього будувати, і там взагалі люди думали про інші речі. Питання в іншому, що можна було убезпечити місто і людей від таких наслідків, можна було їх мінімізувати. І це повинні були робити в тому числі ці люди, які зають, дають зараз такі коментарі. Це повинен був робити прем'єр-міністр, профільний міністр, профільний віце-прем'єр-міністр. П'ять штабів, які існували в Україні, зараз вже кажуть шість або сім, тому що вони постійно створюються, а старі не ліквідуються, які пов'язані з цією критичною ситуацією в енергетиці, вони повинні були займатися цими речами літом. Літом все це купувати, спрощувати дозвільні процедури, створювати систему єдиного вікна, вносити зміни в законодавство, це до Верховної Ради, але Верховна Рада робить це за поданням Кабінету міністрів, це не можуть самі зробити народні депутати. Вносити зміни в процедуру для того, щоб легко можна було закупати все те, щоб допомогло пройти цей складний період, і тоді ми зараз мали зовсім іншу ситуацію. А виявилося як? Ніхто нічого не готував, всі думали більше про політику, про те, як готуватися до наступних мерських виборів. Я тут не дарма пана Бахматова згадую, тому що його розглядають як одним з кандидатів, і про це чутки вже ходять, і ходять достатньо давно. Йому треба було думати про це, а не зараз їздити і казати, що я тут не при чому, в усьому винен Кличко, тому що це трошки не так. Є певний функціонал, і по цьому функціоналу, от парадокс ситуації в тому, що глава Р Д А стоїть вище за міського голову. На жаль, це проблема не тільки Києва, але вона просто дуже добре підсвічена, скажімо, в Києві, і вона ще раз показує дуже погану комунікацію між владою і, власне, громадянами.
Я не кажу, що взагалі ніякі речі не можна коментувати. Треба коментувати, але треба робити це правильно. Треба робити такі заяви, які потім не будуть просто використовуватися на Росії в якості успіхів Росії. Тому що про історія про ці вигрібні ями, яка підірвала просто і наш, в тому числі, соціальний простір, простір соціальних мереж, і всі просто отак от роблять, що взагалі як можна таке було говорити, воно зіграло на руку ворогу. От мені, до речі, в цій всій історії ще одне цікаво. А президент по своїй вертикалі якісь кадрові висновки робити буде? Чи знову скаже, що е, це не моя зона відповідальності і всі питання задавайте до місцевої влади? Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!